Добрий день, шановні учні! З вами знову я, Альона Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про розкладання многочлена на множники, метод групування. Ще з молодшої школи ви навчились виконувати такі приклади. триста сорок чотири додати п'ятдесят шість плюс сорок вісім плюс сто п'ятдесят два. Для того, щоб легше розв'язувати, вам говорили виконати зручним способом. І тоді вибрали числа, які легше додати в дужечки, і виконували дії з ними. триста сорок чотири плюс п'ятдесят шість – це чотириста, плюс, дія в дужечках наступна, сорок вісім плюс сто п'ятдесят два – це двісті. І тоді вже легко було додати, чотириста плюс двісті дорівнювало шістсот. У п'ятому класі ви навчились виконувати наступний приклад, приклад два. шість на сімнадцять плюс шість на двадцять три плюс двадцять п'ять на чотири і плюс двадцять п'ять на двадцять один. Ви теж навчились згрупувати такі а, добутки чисел, де є однаковий спільний множник. Да? В даному випадку це шість і шість. Тоді ви знали, що шість можна винести за дужки, а в дужках залишити суму чисел сімнадцять плюс двадцять три. З наступною парою чисел ви теж бачили, що є спільний множник двадцять п'ять, виносили його за дужки, а в дужках залишали чотири плюс двадцять один. В результаті ми знали, що сімнадцять плюс двадцять три – це п'ятдесят, отже шість помножити на п'ятдесят, перепрошую, сорок. Отже, шість помножити на сорок, додати двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять. Ну і тоді вже було легко розв'язати. Так як це дорівнює двісті сорок, додати шістсот двадцять п'ять. Тобто вісімсот шістдесят п'ять. Отже, поговоримо про блок прикладів методом групування розкладання многочлена на множники. Блок перший. Перед нами приклад. АХ плюс АY додати п'ять ікс плюс п'ять ігрек. Ну ви вже бачите, що тут зручно згрупувати АХ і АY, а також п'ять ікс і п'ять ігрек. В даному випадку в першому многочлену А – це спільний множник, виносимо його за дужечки. В дужках залишається х плюс y. У другого многочлена спільним множником є п'ять. Виносимо п'ять за дужечки. В дужечках залишається х плюс y. Пам'ятаєте останній блок в попередній темі? Ми казали, що і многочлен можна винести за дужки. Подивіться, х плюс y і х плюс y. Це спільний множник у цих двох доданках. Винесемо в дужечках х плюс y. Тоді залишається а додати п'ять.
І закрили дужечку. Зверніть увагу, ваше завдання згрупувати так ем, числа, щоб у вас в дужках після винесення залишився однаковий многочлен. Наприклад, тут це х плюс y, я його а, написала вам спеціально помаранчевим кольором. І в результаті ми отримали добуток двох многочленів. Наступний приклад Б. два а мінус два б. Беремо, бачимо, що тут є спільний множник два. І наступні дужечки спільний множник n. Підкреслили його і виносимо за дужки. два, що множиться на а мінус b. Додати, виносимо тут спільний множник n, що множиться на а мінус b. Тепер добре видно, що у нас в дужках залишився однаковий многочлен. Виносимо його за дужки а мінус b, що множиться на два плюс n. Закрили дужечку. Приклад В. Дивимось. Знову ж таки, ми можемо об'єднати. Як правило, вам спершу будуть в підручниках давати так, щоб об'єднати в групу перший, другий і третій з четвертим. Спробуємо об'єднати перший з другим, а третій з четвертим. Ми бачимо, що спільним множником в першій дужечці є А, а в другій є Б. Виносимо спільні множники за дужку. А помножити на, залишається К мінус П. Додати. Із другої дужечки виносимо Б, а в дужках залишається К мінус П. У нас є спільний многочлен? Є. Отже, виносимо його тепер за дужки К мінус П, що множиться на те, що залишилось, А плюс Б. Такий приклад. Дивимось. Перший і другий члени. Тут немає спільного множника, не підходить. Тоді шукаємо, з чим же є у першого одночлена спільний множник. Ну, наприклад, із два ен зет, тобто із четвертим, бачите? Ми можемо винести z за дужки, але спочатку об'єднаємо. Z мінус два ен зет об'єднали, тоді залишається плюс два ен бе мінус b. Дивимось, чи є спільний множник у кожної з дужечок. Z і Z, і в другій B і B. Виносимо за дужки. Z, і тоді залишається один мінус два ен. А в другій виносимо B. Тоді залишається два ен бе поділити на b, два ен мінус один.
Подивіться, що вийшло. В першій дужечці у нас один мінус два ен, а в другій два ен мінус один. Залишимо на дві секунди цей приклад і пригадаємо. <clears throat> B помножити на два ен мінус один. Скажіть, будь ласка, а якби я вам сказала, що <clears throat> нам треба розкрити або змінити знак в дужечках, ми б могли цей мінус помножити на кожен з одночленів і занести його в дужки, і ми б отримали тоді. Стало би вже не мінус b, а b, а в дужечках у нас би стало мінус один плюс два ен, тому що мінус перед дужками змінить знак в дужках на протилежний. Перепишемо красиво b на два ен мінус один. Що сталося? Ми отримали такий самий приклад, як у нас вгорі, подивіться, ось тут. Тобто, насправді, наш перший вираз дорівнює ось цьому виразу. Тому ми сміливо можемо переписати, що z помножити на один мінус два ен відняти, виносимо мінус за дужечки і отримуємо мінус b, а в дужках вийде один мінус два ен. Тепер ми отримали однакові многочлени в дужках і можемо їх винести за дужечки. один мінус два ен помножити на z мінус b. Ми утворили множення многочленів. Тобто розклали многочлен на множники методом групування. Наступний приклад. Шукаємо в ньому одразу спільні множники А і А. Об'єднаємо. п'ять а плюс ах згрупували, мінус, подивіться, мінус bx і мінус п'ять б. Давайте одразу винесемо мінус за дужки. Ми можемо винести мінус b за дужки. Мінус b, що множиться. Ой, я поспішила, перепрошую. Зараз підемо так, як потрібно. Мінус bx і мінус п'ять б. Згрупуємо їх, між ними, між многочленами поставимо плюсик. Дорівнює. Виносимо тут спільний множник і тут спільний множник. А, що множиться на п'ять плюс х. Тепер ми винесемо мінус b. Мінус b, що множиться на х плюс п'ять. Дорівнює. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому ми вважаємо, що це однаковий многочлен. Дорівнює п'ять плюс х помножити на а мінус b.
Переходимо до блоку другого наших прикладів. Зі степенями. А куб плюс а квадрат беремо, групуємо, пробуємо, я вам казала, що спершу пробуємо перше, друге, третє і четверте. Отже, спільним множником, пам'ятаєте, я казала, що є степінь з меншим показником. Виносимо його за дужечки. А квадрат. А куб поділити на а квадрат вийде а у першому степені, не пишемо, плюс а квадрат на а квадрат вийде одиничка. Додати а плюс один, нічого немає ніякого спільного множника, отак і залишаємо а плюс один. Подивіться, що сталося. У нас з'явився спільний многочлен. Виносимо його за дужечки. А плюс один. І він множиться. Тут залишився а квадрат плюс а плюс один поділити на а плюс один одиниця. Таким чином розв'язуються ці приклади. Наступний приклад. десять ікс плюс ікс ігрек. Пробуємо перше і друге взяти в дужечки, а якщо не підійде, тоді поміняємо групування. десять ікс плюс ікс ігрек. Y. Спільний множник х. Винесли його за дужки, тоді залишається десять плюс y. Додати десять ігрек плюс х квадрат. Нічого немає спільного. Так і залишається десять ігрек плюс х квадрат. Подивіться, наш спосіб, що перше і друге ми групуємо, не підійшов. Тоді змінимо. І виберемо наступне десять ікс і десять ігрек. Отже, об'єднаємо десять ікс плюс десять ігрек, додати наступні, ті, що залишились, ікс ігрек плюс х квадрат. Дорівнює. Спробуємо знайти спільні множники. Тут в першому це десять, виносимо за дужечки, залишається х плюс y. В другому це х, виносимо за дужечки, тоді залишається y, додати х квадрат поділити на х буде х. Х і y і y і х від перестановки доданків сума не змінюється, тому вважаємо, що це однаковий многочлен. Виносимо його за дужки. Х плюс y винесли за дужки. Що ж залишиться? десять додати х. Дію виконано. Наступний приклад. Групуємо перший з другим і а, третє і четверте. Так як у нас тут мінус і мінус, то ми згрупуємо мінус і мінус, а перед дужками поставимо плюс. Отже, три а квадрат с плюс шість а квадрат. Виносимо три а квадрат. три а квадрат залишається в c плюс шість а квадрат поділити на три а квадрат вийде два. С плюс два. Плюс Мінус десять бе це і мінус п'ять бе це. Ми можемо винести п'ять бе це. Тільки мінус п'ять бе це. Тоді у нас цей плюс заміниться на мінус. Отже, вийде мінус п'ять бе це і залишається десять бе це на п'ять бе це буде два, плюс, бо мінус на мінус дасть нам плюс, а, плюс С. Ми маємо спільний многочлен. Виносимо його за дужечки. С плюс два, що множиться на три а квадрат мінус п'ять бе це. І зрештою переходимо до третього блоку прикладів. Перед нами рівняння. Ми знаємо, що ми ще не вміємо розв'язувати квадратні рівняння, тому нам треба представити цей многочлен у вигляді множення многочленів. Але як? Тут всього три, а не чотири одночлени. Крім того, немає спільного, щоб можна було винести для кожного з них. А давайте подумаємо, що ж таке мінус три ікс? Це все одно, що мінус два ікс, мінус два ікс, мінус х. В сумі це буде мінус три ікс. Отже, подивіться, мінус два ікс і плюс два мають спільний множник. І х і х квадрат мають спільний множник. Тому запишемо наступним чином і винесемо ось так. Х квадрат і мінус х, спільний множник х, залишається х мінус один. Мінус. Виносимо мінус два за дужечки, мінус два, тоді залишається х мінус один. Дорівнює нулю. Я вже виконала дію, далі ви вже знаєте, як робити. Х мінус один дорівнює нулю або х мінус два дорівнює нулю, тому що потрібно, щоб хоча б один з множників був рівним нулю, тобто х дорівнює одиниці або х дорівнює двом. Тож ми розглянули нову тему. Я дякую вам за увагу, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була я, Альона Кузовенкова.